Йо-моє, ти дивись, що робить. Та ти дивись, де прицеп.
Закурило, засипало і це в грудні. Зима знову прийшла на Львівщину неочікувано та підступно. Снігопад буквально скував нашу область в дорожньому колапсі. Десятки аварій, сотні паралізованих фур та маршрутки, які буксують на рівному місці. Львів'яни лише встигають викладати у мережу відео із шаленими заторами.
Бочка стоїть. Та вона ж майже виїхала.
А диво ззаді тебе фура, бачив, роз'єдналася.
Прям роз'єдналась?
Так.
Жесті, неможливо виїхати, просто нереально. От його крути і все. Зад крутив, бік. І все, він вже на другій полосі. Жесті, просто жесті.
У міській раді відреагували на повідомлення львів'ян та запевнили, що все гаразд і до зими вони готові. Мовляв, у громаді працює майже шістдесят снігоприбиральних машин. Щоправда, колапс не зупинило, тож зранку кількість техніки довелося збільшити вдвічі.
сто двадцять машин виїхало на дороги міста. Не всі, правда, двірники вийшли на п'яту ранку, як це ми планували, тому що дехто доїжджає з навколишніх територій, але зараз ситуація є стабільна. Вчора були проблеми на тракті Глинянському, декілька фур застряло, на Богдана Хмельницького. Отримав догану керівник Ш Р П Галицького району, отримає догану керівник комунального відділу Личаківського району. Я думаю, що всі зроблять висновки. Зараз на апаратній нараді керівники районів ще отримують серйозне підсилення.
Тим часом патрульні й надалі продовжують попереджати водіїв про складну ситуацію на дорогах та пропонують по можливості відмовитися від поїздок. Синоптики ж прогнозують, що у місті буде слизько аж до п'ятниці. Тож варто подбати про свою безпеку і пересуватися обережно.
Розпочати нову кар'єру або удосконалити старі вміння ніколи не пізно. Для цього завжди відкриті двері Львівського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості. Тут, незважаючи на вік чи попередню спеціальність, готові допомогти навчитись новому чи згадати дещо забути, як от пані Світлана. Після тривалої перерви жінка вирішила повернутися до улюбленої справи – шиття.
Зараз вирішила таки піти шити. Ну, відколи я переступила цей кабінет цього порогу, Я кажу, я вже це не залишу. Мені настільки подобається, тут така сприятлива атмосфера, настільки доступно викладають, і хороша, хороші машинки, є на чому працювати, матеріалу повно. Ну, я дуже задоволена цією роботою.
Мета наших центрів навчання саме дорослого населення. Це люди, які є зареєстрованими безробітними, це просто люди, які хочуть отримати навчання за власні кошти. І також ми безкоштовно навчаємо наших ветеранів і ветеранок.
Роботодавець ж направляє на навчання своїх працівників для здобуття нових, таких необхідних для якісної роботи навичок. Цією можливістю уже активно користуються представники бізнесу Львівщини.
Більша частина наших працівників, власне, є випускниками цього навчального закладу. Ми надаємо свою техніку і свою територію. Ну, от як навчальний полігон, приїжджають до нас на нашу базу і вчаться. В нас є також ремонтні приміщення, ремонтні бокси, де також показуємо, як обслуговуються ті трактора.
Сьогодні постало питання щодо певного удосконалення та реформування. Тож представники влади різних рівнів та працедавці поділилися ідеями у межах форуму.
Багато бізнесу просто не розум... не знає про таку можливість. Тобто десь не до кінця розуміє, що в регіоні є такий інструмент, який можна скористатися, який швидко і кваліфіковано зможе перенавчати. Бізнес каже, що їм йому потрібні кадри, так? Потрібні кадри з відповідною компетентністю, з відповідною фаховістю. А тут є відповідний інструмент, який існує в системі Міністерства економіки, в системі Державної служби зайнятості, який працює з державним населенням, який готовий досить швидко, динамічно е- змінитися під запит роботодавців. То чому цей інструмент не використати як можливість для того, щоб задовольнити свій е, кадровий голод?
Будь-які заходи, які сприяють збереженню людського потенціалу, людського ресурсу в умовах воюючої країни, це, напевно, завдання номер один. Тому що це найцінніше, що в нас є, це люди. А їхня фахова обізнаність, фахові навики чи, можлива перекваліфікація з метою отримання таких потрібних в умовах сьогодення робітничих професій – це дуже важливий захід і завдання для як державної і регіональної влади. Наше завдання сьогоднішнього форуму – це почути, які є напрацювання, почути, які є проблеми, і сфокусувати всі зусилля, щоб отримати якісний результат.
Зараз на ринку праці спостерігається так зване структурне безробіття, каже заступниця міністра економіки. Адже дуже часто навички працівників не відповідають вимогам роботодавців.
Міністерство економіки України спільно з Державною службою зайнятості зараз займаємося реформою центрів профтехосвіти. Тобто ми створюємо наглядові ради при центрах профтехосвіти, які будуть складатися з роботодавців. Тобто роботодавці будуть мати право вирішувати, кого їм потрібно навчати, скільки строк програми. Тобто ми розуміємо, наприклад, що сім місяців вчитися вже задовго, ніхто так не буде довго чекати, і можна буде дещо змінити під вимоги ринку.
Наглядова рада буде складатися з числа роботодавців, які подадуть свої кандидатури на створення такої наглядової ради. І далі вони сьогодні мали можливість побачити безпосередньо в роботі наш центр, професії, спеціальності, освітні програми, які існують в даному центрі, І в чому сама мета? В тому, що роботодавці, які виходять в наглядову раду, і безпосередньо сама наглядова рада, вони можуть запропонувати, що нам ще треба додати в наших центрах для навчання.
Таке реформування очікує усі центри профтехосвіти по Україні, наголошує директорка Державної служби зайнятості. Подекуди плани щодо розширення приміщень, тоді як на базі Львівського центру профтехосвіти у майбутньому хочуть збудувати гуртожиток для тих, хто тут навчатиметься. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Модернізувати систему корпоративного управління. До Львова завітали представники водоканалів з різних міст на семінар, де мали нагоду перейняти практики, які застосовуються у сфері бізнесу щодо управління, обговорити свої напрацювання і таким чином підвищити ефективність роботи підприємств.
Бізнес давно прийшов до того, що по кожному із направлень діяльності є своя політика. Наприклад, ейч ар-менеджмент, в який спосіб вони підбирають людей, в який спосіб вони їх підвищують, в який спосіб мотивують, таке інше. Станом на зараз для муніципальних підприємств це ще дорога вперед, нам потрібно з цього вчитися. Крім того, у бізнесу давно є, у великого бізнесу давно є, наприклад, політика організації проведення публічних закупівель, в який спосіб, в межах законодавства, але в який спосіб це найефективніше використовувати ресурси підприємства.
Зараз є потреба в тому, щоб запровадити певні стандарти, вимоги до всіх комунальних підприємств критичної інфраструктури. І ми, як одна з найбільших програм Європейського Союзу з запобігання корупції, спільно з парламентським комітетом з питань розвитку економіки готуємо такі законодавчі зміни, базуючися на досвіді тих громад, які вже почали самостійно запроваджувати найкращі практики корпоративного врядування.
Зокрема, у Львівводоканалі наголосили, що вже зробили перші кроки у модернізації корпоративного урядування.
Запроваджена нова орган управління на підприємстві – це є спостережна рада. Це новий етап розвитку підприємства, який визначає нову систему взаємодії між підприємством і Львівською міською радою, між підприємством і депутатським корпусом, нові процедури управління всередині підприємства. Ми розробляємо нові політики закупівель, політики контролю ризиків, стратегію підприємства вибудовується разом з спостережною радою.
І додав, що, на його думку, така взаємодія визначає успішність корпоративного управління.
Якщо підприємство функціонує підзвітно, прозоро, ефективно, звітує, то відповідно і партнери, і жителі, і виконавчі органи ради більше довіряють цьому підприємству, і відповідно воно може набагато якісніше додавати сервіси і більше залучати ресурсів для свого розвитку. От, наприклад, Львівська міська рада, вона одна з перших в Україні запроваджувала принцип І стандарт такий певний створення наглядових рад, зокрема в підприємствах водопостачання.
Додамо також, що семінар відбувся за підтримки закордонних колег з Європейської антикорупційної ініціативи, а також Північної екологічної фінансової корпорації.
Неприпустимо та порушує права. У Львові пенсіонерка вступилася у суді за пільговиків та поставила мерію на місце. Феміда без вагань прийняла рішення, що ліміт у шістдесят безоплатних поїздок у громадському транспорті – це незаконно та суперечить постанові Кабміну. Усе почалося першого липня, коли виконком міської ради придумав обмежити пенсіонерів та людей з третьою групою інвалідності в пересуванні через їхнє зловживання пільговими поїздками. Мовляв, держава цих коштів не відшкодовує, тож на плечі мерії лягають шалені витрати. Тепер же завдяки завзятій пенсіонерці пасажири обох категорій можуть їздити громадським транспортом, скільки їм заманеться. Однак міські чиновники вже готуються оскаржувати в апеляції рішення окружного суду. Не так сталося, як гадалося. Простий план підзаробити на різдвяні свято обернувся штрафом одразу для кількох спритників. Екологи разом з поліцейськими знайшли на чотирьох ринках Львова незаконні ялинки. І це результат лише першого рейду. На новорічних красунях не було чіпів та спеціального маркування, та й походження дерев горе-ділки аж ніяк не могли пояснити. Адже документів у них, звісно ж, не було. Тепер бізнесмени не лише сплатять штрафи, але й позбудуться усього свого нелегального товару.